Привіт! Сьогодні ми будемо проходити освітній, консультаційний такий маленький урок по обробці горловини бейкою. Попередньо я вже взяла от такий ніби вже виріб, та в нас зшиті плечові, в нас зшиті бокові шви. Для обробки горловини бейкою нам потрібна коса бейка сама. Та? Це смужка, вирізана під кутом сорок п'ять градусів, та, от вона тягнеться у нас в різні боки. Чому вона має бути косою? Для того, щоб викластись красиво по формі кругла. Та? От у нас вона буває там чи човник, наприклад, чи круглий, глибокий, V-подібний виріз. Коса бейка добре вилягається по горловині. Коса бейка може бути вже от фабрична, виготовлена і куплена. Ви можете виготовляти її з основної тканини, але для цього ще раз нагадую, що її потрібно під кутом сорок п'ять градусів вирізати. Як це зробити? Берете прямокутник, та от як хустинка, складаєте навпіл, і от згин хустинки це і буде кут сорок п'ять градусів, по якому ви ріжете бейку. Її ширина, як правило, йде три сантиметри в розгорнутому ось такому вигляді. Та? От, потім по нуль п'ять нуль сім загинаєте і будемо пробувати обшивати. Так, отже, це наша, нехай буде блуза, та? От це є пілочка, де глибший виріз, і спинка. Починаємо пришивати бейку зі сторони спинки по колу. Е, я починаю це робити від плечового шва. Чому? Бо е, коли ми замкнемо все коло і будемо зшивати, то якраз от лінія зшиву, зшивання косої бейки е, буде продовжувати ніби плечовий шов. Інколи, коли В-подібний виріз, то можна е, закінчувати, замикати кільце е, косої бейки попереду. Кладемо. Я залишаю два сантиметри краю. Так, розгортаю. І ось тут, де згин, це п'ять міліметрів, будемо прокладати строчку. Не забуваємо робити рух закріпки вперед-назад. І по колу викладаємо край бейки, зістиковуємо, складаємо з краєм виробу горловини. Коли розгортаємо, підтягуємо тканину, голка обов'язково має бути в тканині, для того, щоб коли ви десь натягнете, не деформувати стіжок.
Припуски загортаємо в той бік, де вони у вас запрасовані. Так, ось є цей момент. Місцями коса бейка буває десь, от як тут, да, запрасовано зовсім мало. А, я все ж таки орієнтуюсь не тільки на запрасований згин, а ще і от веду її фактично по краю лапки. Для того, щоб його максимально якось вирівняти, збалансувати. От, от в цьому моменті ми будемо пришивати беєчку от далі згину. Тому що, ну, відповідно, якщо ми тут прострочимо, от воно вже розсипеться. Коли пристрочую бейку, ні в якому разі я її ось так не натягую, та? Навпаки, ніби трішки всередину, для того, щоб вона вільно лягала і м'яко, пластично передавала форму круглу горловини. Та й ось тут на згині я її теж отак трішечки повертаю. Вона має повторити форму горловини. Тут також не дострочую орієнтовно два сантиметри. Можливо, комусь буде зручно більше залишити чи менше. Це від практичних навичок майстра все залежить. Так. Зрізаю зайве. Тобто, якщо цей в мене край заходить сюди на два сантиметри, то цей десь на два сантиметри сюди заходить. Що робимо далі? Значить, можна робити двома способами. Ми можемо нижній, ни-, нижню частину бейки, вона ж тут сплавилася, так, загорнути подвійно і закласти ось так всередину, розправивши бейку, пристрочити її і ось так відігнути, так? Але це треба зробити на перетині шва. То вона буде отак, таким чином закрита. Ми можемо її між собою зістрочити. Строчити беєчку теж ліпше під кутом. Подивимось.
Атласні бейки в роботі мені такі сатинові не дуже подобаються. Ну, по-перше, вони штучні, по-друге, вони розсипаються, розлазяться, не завжди бувають практичними. Тому ліпше або бавовняні використовувати самостійно виготовлені, також дуже будуть красиво виглядати, коли з однотонної тканини. І далі тепер продовжуємо прикладати, закінчуємо, да, завершуємо наше кільце. І строчка в строчку прикладаємо і закріплюємо. Обов'язково зрізайте завжди ниточки, щойно ви дошили, коротенько, тому що потім до того повертатись десь забули, і потім буде, ну, таке не дуже приємне. Так, ми пристрочили з виворотної сторони, та, отже, ми до вивороту бейку прикладали лицем і пристрочували. Прасувати зараз на цьому етапі бейку не варто, тому що вона може вже деформуватись і прийняти якусь форму, яку ви ще не виклали і не задали. Так, це в нас лицева частина. Е, робимо надсічки по бавовняній тканині. Якщо у вас бавовняна бейка, то можна разом робити надсічки, зараз покажу. Та? Якщо ж така от сатинова, то краще робіть по, лише по бавовняній, щоб вона краще виклалась. Бо сатинова може розсипатись. Якщо в неї залишиться один-два міліметри до краю. Так. Тепер ми відгортаємо і будемо прошивати тепер по лицевій стороні. Отже, сатинову бейку обов'язково і наполегливо рекомендую вам наметувати, тому що вона дуже рихла, бачите, та вона рухається в усі боки, її дуже тяжко пристрочити навіть на булавках, і виглядатиме воно не дуже естетично. Та? А, якщо бавовняна там чи будь-яка інша та, у вас беєчки, то їх можна наколоти, якщо вам дозволяє майстерність пристрочувати відразу. Якщо ні, ви хочете більш ідеально і точно, то все ж таки наметайте. Для того, щоб було максимально рівно з виворотного боку, да, щоб строчка не була там ні в цьому місці, ані зовсім вгорі, орієнтуйтесь на строчку, яку ви перед цим зробили. Край бейки Краще за все, якщо буде перекривати там на один-півтора міліметри. Так. Поки що ви нічого, ще раз нагадую, не прасуєте до остаточного зшивання, пришивання. Е, трошки забігаючи наперед, коли от ми зістрочимо вже все це, у нас от, власне, може залишатись обробка бейкою зовнішньою, та? Або це контрастний кантик, або це в тон. Для того, щоб зробити його внутрішнім і непомітним, ми будемо застрочувати всередину по цьому краю. Ми це зробимо для того, щоб зафіксувати в пам'яті. Отже, починаємо знову ж таки з плечового шва, де з боку спинки у вас, можливо, та, це все. На один міліметр від згину та від лінії приметування зшиваємо. Тобто край бейки у мене фактично йде по внутрішній стороні лівої лапки. Тут лінія лягає трішки дугою, я її так і залишаю її. Акуратно повертаю. Обов'язково треба розгортати, розвертати тканину для того, щоб вона не пристрочилась знизу. Є. Видаляємо зараз нитку зметування. Дуже обережно, тому що найменший волокнину в цій бейці можна зачепити і зіпсувати всю роботу. Для зметування бейки, до речі, беріть тонесеньку голку, бісерну, номер дванадцять. Ну, орієнтовно, та? Для того, щоб не лишалося дирочок від слідів від голки, та, особливо коли широке дуже вушко, то от в тих містах, де ви зметували бейку, можуть потім лишитись дирки, і вони не розпаряться. Під праскою вони ніде не зникнуть.
Таким же способом, як ми обробили, обробили щойно горловину, можна обробляти пройми. Вони, принцип абсолютно той самий, пройма кругла. Вона може бути також як зовнішньою, так і внутрішньою, ця бейка. Тобто зовнішня, коли ми от в такому вигляді на лицевій стороні лишаємо, так? От це тепер можна припрасувати. Значить, я завжди припрасовую. Бачите, коли йдеш один міліметр, перекриваєш строчку, то, власне, і з вивороту вона досить акуратно виглядає. Праскою, коли ми вже працюємо. По-перше, виріб лежить саме в такому положенні. Ми його спочатку не натягуємо ні на які дошки, нічого, для того, щоб придати загальну форму. Там ми ось так праскою це все припрасовуємо, і вона буде лежати. Потім, коли вже розгорнути, та, от куточки ось тут на згинах, де отак лежали, вони можуть притиснутись і стирчати. В такому випадку складаємо плечовий до плечового. Тут уже можна покласти на дошку. І також їх припарюємо, тільки носиком, для того, щоб вони притислись і боковинки на плечових швах не стриміли. Отже, це може в нас бути зовнішня бейка. Так? Якщо ми хочемо її заховати, і вона у нас буде внутрішня, для цього вивертаємо всередину і будемо пристрочувати на нуль один. Знову ж таки, я починаю зі спинки і на один міліметр закріпка на початку, в кінці строчки. Так само повертаємо тканину разом з бейкою і трошечки її вигинаємо, надаючи форму. Але уважно, щоб тут у вас не утворилось складочок. Витримуйте тканину і розподіляйте її по всій ширині. Так само, коли розвертаємо, робимо якийсь поворот, піднімаємо лапку, голка лишається в тканині.
Ми припарили нашу горловину та розпресували, виклали її, щоб вона була рівною, кругленькою. І от всередині, власне, у нас от вийшла обробка і злиття. Це є обробка горловини бейкою. Внутрішньої, зовнішня лишилась у нас зверху. На сьогодні все. Па-па!